Привіт! Це Lo-Liga і я, Олександра Лобода. Дуже скоро день гумору та сміху, і я пропоную вам пригадати найсмішніші інтерв'ю та витівки гравців. Тож, до вашої уваги рейтинг футболістів-гумористів. І почнемо з українців. Юний футболіст Іван Зотько по-новому розкрився в останньому інтерв'ю для Профутболу. Своєю безпосередністю та житомирським суржиком Ваня не залишив без усмішки жодного глядача.
Я прийшов і тако сижу, думаю, так, що це мені робити? Думаю, за столом наушники я не вдіну, щоб з кимось поговорити по телефоні, тако просидів, мабуть, часа два.
Він нікого вам не нагадує?
Я тут доволі таки чоловік популярний.
Цей популярний чоловік – файний хлопак Міша Кополовець, поважно займає місце у нашому чарті. Чого тільки вартий його вже крилатий вислів після матчу «Металург Карпати». Він же став класикою українського футболу.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Звичайні прес-конференції на справжній Comedy Club вміє перетворити тренер Луцької Волині Віталій Кварцяний. І тут йому рівних немає у всьому світі.
На той жеребкуванні я був, і було, був Ост... цей, Остап і Настя, да? Потап, той, знав Потап, що... Ну він себе повів як Остап. Привіт йому від дев'яносто п'ятого кварталу, від Волині.
Який же чарт найкумедніших футболістів без Євгена Коноплянки? Він з тих, хто вносить нові поняття у футбольний словник.
Все-таки робили передачу свідомо, бачили, що там Ярмоленко.
Конечно, я видел Андрея. Я, можно сказать, специально дал такую полузмею.
Специально дал такую полузмею.
Із тих, хто завжди знайде слова підтримки своїм партнерам.
Что Женя? Ну, Женя уже семейный человек, уже нечего рассказать. Все, все, приплыли тапочки к дивану.
На відміну від Євгена Коноплянки, італієць Маріо Балотеллі небагатослівний. Проте його дивні та смішні витівки не можуть залишитися поза увагою. Чого тільки варта боротьба Маріо з маніжкою. Дотепністю та жартами відрізняється найдорожчий трансфер минулого року. Лиш подивіться на його витівки. Скрізь, де з'являється цей позитивчик, лунають сміх, музика, танці.
Він жартує з Грізманом, з Евра. Проте найгучніший сміх чутно, коли Погба зустрічається із...
Zlatan Ibrahimović.
Жбурнути шкурку від банана в камеру оператору, зацідити ногою в голову Антоніо Касано. Такі брутальні жарти брутального Zlatan Ibrahimović. І одними вчинками він не обмежується. Майже кожне його інтерв'ю викликає сміх оточуючих. Головне його жарти правильно сприймати.
How you doing, Papus?
Yeah, I'm okay. You?
You're even more ugly in television than reality.
Вийти в мороз на тренування в одних трусах? Thomas Müller. Нап'ялити костюм офіціантки та розіграти гостей в ресторані? Thomas Müller. Цей футболіст затьмарить будь-яку зірку і на футбольному полі, і на сцені. Саме він є одним з головних гумористів у світовому футболі. І з цим не посперечаєшся. Ось така добірка найсмішніших футболістів. І це лише моя думка. Кого ви вважаєте найкумеднішим у футболі? Пишіть у коментарях та обов'язково підписуйтеся на канал у YouTube Football Hub. До зустрічі через тиждень!